Сьогодні відбулося встановлення хреста та купола на дзвіницю недільної школи Свято-Михайлівського собору, будівництво якої наразі триває. Перед встановленням відбулося освячення хреста за участю духовенства та прихожан. Участь в освяченні взяв і один з меценатів будівництва недільної школи, лідер Житомирської об'єднаної опозиції «Батьківщина» Геннадій Зубко. Пан Геннадій наголосив на важливості формування правильних цінностей в школярів, тому пообіцяв і далі продовжувати сприяти будівництву школи.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб вона дуже швидко відкрилася і дала можливість ще багатьом дітям долучитися до того, щоб працювати в цій школі, вчитися, вчитися тим цінностям, які сьогодні ми хочемо їм передати. А сьогодні наша держава Україна саме рухається в напрямку єдиної, незалежної і держави, яка хоче побудувати майбутнє через своїх дітей, через ті цінності, які нам передали наші діди і прадіди.
Настоятель собору отець Богдан розповів, що встановлення хреста є великою милістю і Божим благословенням. Загалом купола й хрести є закликом людей до віри, молитви та спасіння. Отець Богдан сподівається, що навчання в недільній школі розпочнеться вже з наступного року.
І якщо дасть Бог, будуть допомагати ті люди, які сьогодні, яким сьогодні не байдуже будівництво цієї школи, то, можливо, на наступний рік діточки підуть вже в ці нові класи і будуть навчатися в них.
Наразі недільна школа працює в пристосованих, але дуже тісних класах. На сьогодні в ній навчається чотириста сімдесят дітей, а за всі роки її випускниками стали п'ятнадцять тисяч осіб. Ігор Ковальчук, Богдан Яремчук, студія Це Т В.